Уже понад пів року у Львові розглядають справу жорстокого вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Несподівано на судових засіданнях сформувалася група підтримки підозрюваного у страшному злочині Вячеслава Зінченка. Люди з різних міст організовано приїжджають на слухання, щоб поболівати за обвинуваченого і висловити співчуття його близьким. Водночас дозволяють собі поливати брудом загиблу та її сім'ю. Тож ми вирішили з'ясувати, хто ці люди, та чи стоїть хтось за ними. Для цього я втерлася до них в довіру і на місяць стала частиною їх команди. Секта підтримки зінченка. Хто вони і навіщо відстоюють підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон? Це така вата, така конкретна вата. У чиїх інтересах діє так звана група підтримки Зінченка? Я впевнений, що це куратори зі сторони москви. Та як вони викрили журналіста під прикриттям? Цього воду в'єтіславу зінченко. З це відео з чергового судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Жінки у футболках із зображенням підозрюваного у злочині та написом Зінченко невинний всіляко підтримують обвинуваченого у залі суду. А опісля слухання під бадьорюючими вигуками проведжають його до конвойного автомобіля. Валю! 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 Вони підбадьорюють його, вони розказують що йому, ніби як вони заставляють його усвідомити, що він нічого не робив. Що він білий, пухнастий, що це не його злочин, що він скоро вийде на волю. Ну, це така його моральна, психологічна підтримка. Потрапити до групи підтримки виявилося неважко. Приєднуюсь до їхньої приватної спільноти у Фейсбук. Тут ціла стрічка всипана дописами про невинуватість зінченка. А однією з адміністраторок сторінки є особа з нікнеймом Світлана Володимирівна. Вона ж організовує щоденні трансляції у Тіктоці, в яких здебільшого розганяють фейки про справу та ображають потерпілих. Ми недавно знайшли оригінальне фото, яке було зроблене цього лавочника. У мене запитання зустрічі: навіщо було робити фотошоп? Із цього фото я дивилася на днях прогноз старому, і вона сказала, що замовник в цій справі жінка, але її не знайдуть. Кілька днів поспіль. Я приєднуюсь до прямих ефірів, і за день до нового слухання у справі Світлана запрошує всіх охочих прийти в суд, аби підтримати підозрюваного. Девочки, завтра в 10.30 состоится суд над Вячеславом Зучиком. Кто мой, кто во Львове? Пожалуйста, присоединяйтесь. Є матір, так в якої винен син, не винен син, до якої питань немає. Яка там, в Московського патріархату, там Санкт Петербурзького патріархату, немає значення якого там. Це її справа. Але це її син, є батько, це його син. Він його буде захищати. винен не він чи не винен? Є група підтримки, яка навколо матері виникла. Що це за люди? Це така вата, така конкретна вата. Уже наступного дня іду в суд та приєднуюсь до прихильників Зінченка. Поки триває слухання, ми сидимо у коридорі. А вже після виходимо на вулицю, де нас чекають інші учасники з групи підтримки. Один з них Олександр. Чоловік каже: нібито особисто бачив убивцю Ірини Фаріон, і це не зінченко. Я вози того хто вбив її маму, вам свідчу, і всім буду свідчити. Я нічого не висуває на мене, що буде я сидів ось так ось. Шесть хвилин до зиму на лавочці сидів сіди Я. субі. Я, я там живу. Але жодних офіційних свідчень чоловік слідству не надавав, і свідком у справі також не проходить. Тож його слова нас насторожили. Пізніше я їх перевірю. Про це розповім згодом. Наразі ж продовжую знімати на мобільний телефон все, що відбувається довкола. А оператор тим часом веде приховану зйомку. Трохи постоявши біля суду, йдемо у найближчий супермаркет. Жінки купують кілька банок червоної ікри, лососеву рибу та солодощі і передають все це у СІЗО для підозрюваного у вбивстві. Ми там будемо потрібні. Слухайте, чомецький тупія. Нам треба було тебе зараз, взяти собі ті два фанфурика. І прийти, як казав мій друг, Женя, підготовлений на вечір, а не так, без настроєння. Як згодом виявиться, без фанфуриків. Чи то пак спиртних напоїв не проходить жодна зустріч групи. Видається, наче це ледь не головна мотивація для більшості учасників, щоб підтримати Зінченка. Тож із судової зали транзитом через магазин зустріч переноситься до генделика. А так як значна частина учасників спільноти до Львова приїхала з інших міст, той заклад обирають поблизу залізничного вокзалу.

Тим часом мій оператор вмощується за сусіднім столиком і продовжує знімати приховано. Доки чекаємо на замовлення, жінки обговорюють, як минуло слухання у справі. Зокрема, згадують про клопотання, яке подала донька Ірини Фаріон Софія на моральну компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень, які планує передати військовому підрозділу, де служив її чоловік Василь Особа. Спільку, і на основанні і все, вони все, так, в сенсі, вони, це вони ж а... тут, а... да. Вони хотіть би откуда-то питаються дітей, це все. Поймаєш хоч куди та ділянка. Це така такий активний, активний такий клубок. Боротьби за його невинність, який переходить деякі межі толерантності, вихованості, вони можуть вживати і нецензурну лексику. Ну, такі не, не, не найкращі, не найкращі представники нашого суспільства. Уже на підпитку жінки починають співати російські пісні. <плес> Просити, що не Отож, не А знайомтесь. Це Олена Петрусь. На суд приїхала із Броварів Київської області. Цікаво, що у 2020 році вона поширювала у соціальних мережах дописи, де вимагала заборонити російський контент на території України. А тепер, під час повномасштабної війни, спокійно співає російські пісні. І світа, нас багато вати, нас багато людей, які в голову так нічого не прийшло, які далі убіймається, для яких там русський язик родной. Яскравим прикладом цих слів є Оксана Казимова, ще одна прихильниця підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. З початком бойових дій на сході жінка на своїй сторінці у Фейсбук. Поширювала дописи, у яких звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення. Наприклад, ось це звернення російських студентів. Вам придеться обіцяти своїм дітям, чому ви стріляли в нас? Ми не піднімали аружі проти наших братів. Також нам вдалося знайти сторінку Оксани у забороненій соціальній мережі однокласники. Там вона ставила вподобайки під дописами групи антимайдан. Де Донецьк називають російським містом та вітала з днем захисника вітчизни із російським прапором та Георгіївською стрічкою. Ну, вони перезулись однозначно, тому що вони ну, стараються рятувати обвинуваченого там, свою людину, яка їм теж близька, якщо його можна назвати людиною. Тому вони вже стають дуже проукраїнські, вони починають говорити українською мовою, старатися в говорити. Зрештою, у генделику жінки помічають нашого оператора. За нами відать він покидає заклад, а я залишаюся всередині і продовжую знімати на мобільний телефон. Жінки ще замовляють алкоголь і розмовляють про невинуватість зінченка. Зім там що там в конце. Когда спросили, был как раз следственный эксперимент. Да, да, да. Мне это праздника. Говорили, что следственного эксперимента как не было бы. Нет. Потому что он не, был, что, он не, был, был, не он признает <свист> свою вину, он не признает, что он убил. Ходил там кто-то за него или что-то в этом <свист> роде. А потом, когда у него спросили, видел ли он любовь, так звонит. на Ближче до вечора група підтримки роз'їжджається. Загальний рахунок лише у закладі склав понад 7 тисяч гривень. Треба скинутися того, що вже сім'ї. Все, вже ви, заплачує. Не виключаю це. Що за, хтось за це і проплачує. Ну, але якщо зважаючи, що. З нього мати, навіть не знаю, чи вона працює, по-моєму, безробітна, і батько, який зараз воює в Збройних силах України, думає, що проплачувати ці всі шоу за рахунок сімейного бюджету мало ймовірно, тому знову ж є ознака того, що є якесь постороннє, потобічне фінансування. Отже, з деякими людьми, які стали на захист Вячеслава Зінченка, ви вже познайомились. Частина з них відверті прихильники Кремля, які тепер називають себе патріотами, і водночас поплюжать ім'я Ірини Фаріон. Але роблять вони це самостійно чи за гроші невідомо. Погодьтесь, не кожен готовий витрачати свій час, сили та власні кошти на поїздки в суд і щоденні дописи у соціальних мережах про невинуватість Зінченка. А тут така самопожертва заради незнайомого хлопця. Попри те, що всі докази проти нього, то чи справді група підтримки керується виключно благородною метою? Це я і спробувала з'ясувати. Через кілька тижнів знову приходжу на судове слухання з групою підтримки Зінченка. Після суду, як і зазвичай, йдемо до супермаркету по делікатеси для підозрюваного у вбивстві. Звісно ж, беруть і кілька пляшок коньяку для себе. Поки одні дівчата несуть смаколики в СІЗО, ми беремо алкоголь і їдемо вже у знайомий гендель поруч із вокзалом. За столиком ненавязливо нав'язливо намагаюсь розпитати жінок, хто у групі головний. Нама школа писати мами, тому, що одна доєдналась друга, третя підтри підтримку. І так, так і сталося що…» Лана — це зваличка. Лана, це ж та вона ніколи. Що вона була? Можемо схоже лише мені одній дивно: чому стороння особа за кордону так приймається невинуватістю хлопця? Організаторкою виявилась та сама Світлана, яка веде прямі ефіри у Тіктоці. У соцмережах вона себе називає по-батькові – Володимирівна, але ретельно проаналізувавши її Фейсбук, з'ясовую справжнє прізвище жінки Назаренко. Людей з таким прізвищем іменем та по-батькові в Україні близько 80. Тож зрозуміти достеменно, хто саме з них нас цікавить не вдається. До слова, самостійно наслухання жінка жодного разу не з'являлась. Попри те, що організовує цілий процес, ця інформаційна група підтримки діє в той спосіб, який вигідний їхнім кураторам. Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви. Но їхня робота просвідковується в соціальних мережах настільки явно, що там можна зробити однозначний висновок про те, що їх хтось супроводжує, їх хтось. Не просто супроводжує, але й фінансує. І я думаю, що тут без руки ФСБ в цій історії не обійшлося. Більше випитати планую у другої групи жінок, яка щойно повернулася з СІЗО. За цей час алкоголь із супермаркету закінчився, тож дівчата дозамовляють його у закладі. <плес> Дики можливо наші люди. Треба вже мати він на воля. Воля, волю, воля. Так, за нашу маленько перетворилися у великі. Добре, дайте нам, будь ласка, канья. Пока колу так і одразу ж прихильниці зінченка просять мене піти. Мовляв, у них буде важлива розмова з адвокатом. Мої ж колеги залишаються у закладі та продовжують знімати. До групи приєднується мама Зінченка Олена. Усі разом фотографуються і обговорюють, як створити найкращі умови для підсудного. Спитайте за віп-камеру. люди готові заплатити. Да, Де да, не буде у цих варіантів, хто стріляє, хто смерть, хто скрізь, що буде. Каже, тоже не на одного чоловіка. <різві> <Виріш? різві> Він каже: мене в окрему камеру, будь ласка, це ж камера не через то він боїться шокур. Я думаю, адвокати бояться його, що до нього підсадять агентуру, що агентура його розкрутить, що він почне давати покази зізнання, будь казати, так ти утримуєш будовічним, бо отримаєш 15 років. До слова історія буцімто адвокат має доєднатись до розмови, була вигаданою, щоб спекатися мене. Тож у нас з'явились підозри, що знімальну групу викрили. Це підтвердилося вже через кілька днів, коли про мене почали говорити у прямих ефірах спільноти підтримки Зінченка. Я її знайшов, тепер мене не становить ніхто. Я тебе з утра хапну і поєді со мною відмічати День народження буржуя. Пригадуєте цього чоловіка. Це Олександр, який начебто бачив убивцю на власні очі їдемо на вулицю Масарика, де відбувся замах на Ірину Фаріон, аби знайти його і з'ясувати детальніше, що він знає. За допомогою сусідів дізнаємось будинок і квартиру та навідуємось у гості. Він буде свін, людина. Що ви слухайте його? Він хворий на голову. Він вчився в тій школі недорозвинених. Не слухайте його. Та він тут навіть його ніхто і не бачить, сусідів. Він раз на якийсь рік покажеться, і то втікає. Він навіть не школу не закінчив. Він має сім б Вони вчора прийшли. мене вдома не було. відкрила сестра. Ані там вісім чоловік прийшли з мікрофонами. А вона говорить, взяли ці мікрофони. Бо я ще з часів везну з комнаты біту, і будуть ці мікрофони літять. Ані ні, ні, все ми зрозуміли і ушли. Тепер ви краще розумієте, що представляють собою люди з групи підтримки підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Можливо, якби прихильниці зінченка не викрили мене, то таки вдалося б дізнатися, хто оплачує їм дорогу і спиртне, та який інтерес у цьому всьому має загадкова Світлана Назаренко, яка об'єднала людей з різних міст навколо убивці, а сама до Львова жодного разу не приїхала. Усе в найкращих традиціях ФСБ. І нехай підтримку за гроші нам довести не вдалося, але ми принаймні побачили справжнє обличчя тих, хто захищає обвинуваченого у страшному злочині. Це були змови. Настав час для нового викриття.